Це так, поки що як.
Це для розминки, так?
Так, як для розминки завтра у нас в гостях відомий чоловік, народний, народний артист України Гришко,
Народний артист України.
Мгм.
який активно декларує свою позицію і свою підтримку тій злочинній владі, яка є на сьогоднішній день. І завтра у нас буде в Трускавці, я думаю, його треба, хто буде тут на місці, частина з нас поїде до Києва, хто тут залишиться на місці. Самим основним завданням це гарно зустріти пана Гришка і задекларувати свою позицію, зустріти його такими в лапках теплими оплесками.
Оплесками, оваціями.
Ну, їм треба якось зірва- зірвати
Скупати
Так, щоб було зручно кожній людині, яка іде, яка є з ними, яка сьогодні відчуває те, що вона з ними, відчувала цю, ці теплі обійми народу, відчувала будь-де, чи то в Трускавці, коли приїжджає на концерт, чи то вдома, чи то за кордоном десь на своїх маєтках, вони мають відчувати кожен день крок і погляд народу.
концерт.
Я думаю, що це досить буде правильно.
і розуміти, що ми знаємо кожного.
Ну, у Львові його концерт відмінили євромайдану. Мав бути третього грудня, львів'яни протестували, і він сам відмінив концерт. Але був протест потужний в Фейсбуці і все дуже ну.
Ну, я гадаю, що з допомогою засобів масової інформації ми скупаємо в оплесках, осипемо позолотою оплески пана Гришка завтра.
Краще буде, якщо концерт відмітять, нехай він приїде і нехай він відчує оту всю теплоту.
Відчує, так.
Хай він почервоніє,
Тоді треба там
Треба тоді йти на
хай побачать ті,
зал.
концерт в зал.
хто прийдуть на концерт, як його любить народ, як його поважає. Це буде краще, ніж відмінити концерт. Просто нехай прийде, нехай відчує всю теплоту обійм трускавчан.
Так, десь так.
Тут.